Омтв U A про головне.
Готовят к город, скорее всего, к городским боям, к обороне, и для того, чтобы у военных там на, на местах в Харькове было больше, скажем так, времени и места для маневров, для своих, там, да, для занятия тех или иных точек, подготовки э, тех или иных там опорных пунктов.
На фронті почали тестувати пілотні проекти дронів із штучним інтелектом.
Конечно, будем поддерживать, будем помогать.
Про це повідомив заступник головнокомандувача Збройних сил України полковник Вадим Сухаревський. Відразу хочу сказати, що це дуже складний процес в плані самої організації та втілення в життя цих дронів саме на фронті. Адже є нюанс. Треба зберігати режим секретності та інші речі, які притаманні саме штучному інтелекту. Тут головна проблема, щоб дрон розумів, хто свій, а хто чужий.
Почну з яскравої новини, яка свідчить про стрімке зростання майстерності наших операторів дронів. Звісно, ми вже звикли до використання ударних дронів по живій силі противника, по його озброєнням, але серед гарних відео бувають і найкращі. І от нове відео від підрозділу «Булава» окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького – це саме таке відео. От зараз ми його побачимо, бо йдеться, власне, про вкрай показове знищення ворожої бази, чи то скупчення ворожої техніки в ангарах, де в ангарі знаходились там два танки Т сімдесят два, бойова машина підтримки танків «Термінатор» з категорії аналогов НЕТ, Б М П три, там дві установки Сі шістдесят на зилах і також вантажівки з боєприпасами. Так от, то нашим операторам було необхідно не просто влучити в ангар зверху, а залетіти в нього, обрати потрібну ціль і спрямувати на неї ударний дрон. Отакі послідовні методичні удари вивели з ладу, власне, всю ворожу техніку, яку ворог намагався заховати у цих ангарах, і потім завершив це все-таки гарний вибух боєкомплекту. Місце подій – це околиці Старомлинівки у Донецькій області, десь за п'ять-шість кілометрів від лінії зіткнення. Тож за один робочий день бійці ударного підрозділу «Булава» з бригади імені Богдана Хмельницького використали дронів десь на двісті тисяч гривень і спалили ворожої техніки на десятки мільйонів. А самі ударні дрони були виготовлені та передані бригаді командою волонтерів «Дикі шершні». Про це, власне, свідчить вся ця історія про те, що потенціал дронів зараз стає колосальний, але це, власне, вимушений крок, коли дрони зараз компенсують брак артилерії. І як от буквально днями новий командувач сухопутних військ Олександр Павлюк сказав, що за останні дні безпілотними засобами в загальному знищено десь сімдесят відсотків цілей.
А раніше вісімдесят відсотків ворожих цілей знищувала саме артилерія. Тому так важливо виготовлення цих дронів, їх постачання до війська. Стоїть мета виготовити за рік один мільйон еф пі ві дронів. Думаю, що це цілком досяжна мета. Так само мільйон дронів різного призначення нам обіцяють поставити наші партнери з коаліції дронів. І в цей процес, до речі, вже триває, тому що, ну, як приклад, нагадаю, що уряд Канади повідомив про те, що буде передано Україні вісімсот безпілотників Skyranger ер сімдесят від компанії Teledyne FLIR. Це, власне, гарний такий виріб. Це дрон-квадрокоптер. Він достатньо дорогий, десь під вісімдесят тисяч доларів, але цей дрон Skyranger фактично е, має значну перевагу за рахунок саме оптики і інших технічних рішень. Так що очікуємо постачання цих дронів вже з весни цього року. Їх буде вісімсот, повторюсь. А от той дрон, який зараз ми бачимо на відео, це, власне, те, що і е, ми вже почали використовувати ударні дрони британського виготовлення. І от ці зараз вороги намагаються аналізувати залишки цього дрону на е, одній з ділянок, де поки що противник займає нашу територію. Це, власне, дрон під назвою Banshee Jet вісімдесят від компанії Quintech. Це британська компанія, яка розробляє реактивні мішені. І двадцять третього року вони обіцяли нам поставити значну кількість ударних дронів, які зроблені на основі саме такої мішені. І бачимо, що зараз вони вже використовуються по противнику. Ці дрони можуть долати відстань до двохсот кілометрів, мають там вагу бойової частини від трьох до семи кілограмів. І головне, що це серійний зразок, який вже виготовляється на потужностях Британії. Нагадаю, що буквально там пару тижнів тому Британія оголосила про те, що буде надано пакет Україні на двісті мільйонів фунтів, і цей пакет буде включати можливість використання цих коштів для закупівлі ударних дронів на кшталт оцього банші, еф пі ві дронів, а також розвідувальних дронів. Ну і також ми очікуємо те, що фактично е- Британія ще оголосила, що впродовж декількох місяців передасть Україні е- дрони, які будуть використовувати технологію штучного інтелекту для того, аби наводитись на російські цілі. Головне, щоб Головне в тому, щоб ці обіцяне постачання дронів були якомога швидше, а не так, як з боєприпасами, коли було обіцяно, але постачання час від часу відтерміновується. Сподіваємося, що з дронами наших партнерів буде набагато швидше, але з дронами і у нас, як ми бачимо, наша промисловість забезпечує потреби війська достатньо пристойно. А далі ми будемо говорити про окремі аспекти бойових дій, які вже пов'язані з ворожою тактикою і з використанням ворожих повітряних засобів нападу, що, зокрема, позначилось і на утриманні Авдіївки нашими військовими і позначається на інших ділянках фронту. Зараз до нас долучається Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці і свого часу заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України і засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Пане генерале, вітаю вас, радий бачити і чути.
Вітаю вас, взаєм.
Хотів би все-таки почати зараз з Авдіївки, тому що все рівно увага прикута до цієї ділянки фронту. Як ви зараз оцінюєте ситуацію на цьому напрямку фронту? Які переваги отримав чи не отримав противник? Чим він зараз може скористатися? Яка динаміка змін може бути навколо Авдіївки?
Ну, принципово велись бойові дії за цей укрепрайон Авдіївка. Ворог, військові планували, ну, мали, по-перше, політичне завдання, воєнно-політичне від Путіна. І це таке здобуття на рівні з минулого року. Останнє було Бахмут, як відомо. А з точки зору воєнної, це була така близька точка, найближче, скажімо, до Донецька. І вони, ну, по-перше, відсували наші війська. По-друге, якби виводили досить потужний оборонний ділянку, об'єкт наш, агломерацію таку Авдіївську від системи оборони Сил оборони України. А також вони хотіли за рахунок цього на подальше отримати воєнні перспективи просування вперед, в зв'язку з тим, що географічно Авдіївка знаходиться на підвищенні порівнянні з тим, яка територія на захід знаходиться від Авдіївки. І в зв'язку з тим можуть відкриватися перспективи на конгломерацію, агломерацію Слав'янська-Краматорська, це на північ, ну і чи Покровськ, скажімо, взагалі напрям так, якби оперативного рівня. Тобто, з воєнної точки зору там є свої перспективи. І крім того, треба мати на увазі, що в зв'язку з, з тим, що зменшилась протяжність фронту, вона скоротилась, то у ворога висвобождаються війська. Це відбувається і у нас, але треба мати на увазі, що вони атакували, здійснили наступальні дії, маючи переважну чисельність, ну, на жаль, озброєння техніки, техніці і в живої сили. І тепер після перегрупування вони будуть якби такий резерв, можуть формувати угрупування. Ну, вони хотіли з сходу просуватися, але це їм не вдалося. Ну і тепер перегруповуються для того, щоб проводити подальші дії.
МИД Украины назвал действия Польши предательством по отношению к западным ценностям.
Авдеевка действительно напоминает, как и Мариуполь, как и Артемовск, да, после таких продолжительных и серьезных боев. По поводу безопасно там или нет, совсем не безопасно, да, потому что линия фронта так или иначе, ну, там фактически там где-то в двух, где-то там в четырех километрах от самого города. И для артиллерии, и для эф пи ви дронов противника, то есть, ну, достаточно простой досягаемости, скажем так, да.